Останніми днями стало значно більше тривог, написав на своїй сторінці голова ОВА Андрій Райкович. Проаналізував досвід Харкова, де встановлюють типові зупинки укриття. Річ не дешева, але йдеться про життя і безпеку. Почнемо робити це і ми. Тому звертаюсь до бізнесменів, підприємців долучитися до облаштування таких укриттів і не лише у Кропивницькому. Співпрацюйте з місцевими владами, наявність таких укриттів не розкіш, а вимога часу, наголосив очільник військової адміністрації. В Олександрійській громаді відновлено прийом громадян та прямі телефонні дзвінки керівництву міста. Про це повідомляє прес-служба міської ради. 8 серпня перший заступник міського голови Юрій Гугленко провів телефонний зв'язок із жителями громади. Звернення людей стосувалися житлово-комунального господарства. Зокрема, встановлення повірки та обслуговування лічильників електроенергії та приладів обліку теплопостачання. Юрій Гугленко дав доручення службам ЖКГ взяти звернення на контроль та знайти можливості вирішення проблем. Чотири тепловізори з чотирьох придбаних нещодавно вже доправили на передову. Про це написала 8 серпня волонтерка Ірина Кабанова. Додала, що хлопцям терміново потрібні ще чотири тепловізори. Тож треба придбати до кінця тижня чотири прилади. Координаційний центр волонтерів дякує за допомогу та підтримку, за розуміння та довіру. Картковий рахунок координаційного центру 41 49 62 93 43 06 41 92. У липні Олександрійський ЦНАП надав понад 2000 адмінпослуг. Протягом місяця до ЦНАПу надійшло 2904 звернення громадян на отримання адміністративних послуг. Найзатребуваніші – реєстрація місця проживання – 447 послуг та видача паспортів – 419 звернень. Також замовляли видачу довідок, соціальні послуги, реєстрацію земельних ділянок та видачу витягів, надання погоджень і видачу документів дозвільного характеру. 7 серпня у Первозванівці відбувся благодійний турнір з міні-футболу «Кубок Слава ЗСУ». Участь у турнірі взяли 12 команд, серед них три з Олександрії – «Аметист», «Ветеран» і «Шляховик». Переможцем турніру стала команда «Шляховик», срібним призером ФК «Калинівка», бронза у команди «Аметист». Під час турніру зібрали 29 тисяч гривень. 20 тисяч віддали на придбання автомобіля воїну ЗСУ, який захищає країну.
У середу 10 серпня мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі плюс 18, вдень плюс 28. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 5 метрів.